Всім привіт! Як випускниця філософського факультету хочу звернутись до нашого рідного та любого факультету та привітати усіх студентів з цим Днем студента. Колись, коли я була на першому курсі, Федір Михайлович Кирилюк сказав, що студентство — то найкращі роки, бо тільки в ці роки можна встигати і вчитись, і виступати за кафедрою, і брати участь в конференціях, і закохуватись, і ходити на вечірки. Тут я зараз навчаюсь в Оксфорді, і, напевно, тут чули слова Федіра Михайловича, тому що одне з головних мото студентів тут — це "Study hard and party hard". Я бажаю вам не забувати про це, не забувати про те, що ви можете отримати від студентства стільки, скільки самі захочете. Мрійте, живіть та будьте щасливі. З Днем студента!